Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на відеоогляді асортимент стіношліфувальних машин від торгової марки G T M. Даний електроінструмент призначений для стартового та фінішного шліфування стін та стель під час проведення ремонту. Використання даного інструменту дозволить просто колосально підвищити продуктивність, якість та комфорт під час роботи. Наразі асортимент стіношліфувальних машин торгової марки G T M включає в себе три моделі. Всі вони обладнані системами плавного пуску, мають мідні обмотки двигуна та його бронювання, що значно подовжить ресурс роботи інструмента в цілому. На всіх моделях встановлено кожух головки зі швидкоз'ємним сегментом для обробки внутрішніх кутів приміщення, а сама основа шліфкруга не зафіксована в статичному положенні, що дає змогу більш ефективніше обробляти поверхні. Зміна шліфувального кругу відбувається за декілька секунд завдяки системі кріплення шліфувального диску з липучкою. Найкраща на даний момент на ринку лед підсвітка з розсіювачем дозволяє збільшити площу освітлення, яка обробляється, підвищити якість шліфування та зменшує втому очей під час роботи. Порівняння лед підсвітки стіношліфувальної машини G T M та іншого виробника ви можете бачити у себе на екрані. Абсолютно усі моделі обладнані вбудованою ефективною системою автоматичного пиловидалення. Абсолютно на всіх моделях присутнє електронне регулювання швидкості обертів шліфувального диску, тож ви зможете підібрати оптимальні оберти під той матеріал і умови, з якими ви працюєте. Отож, перша модель лінійки компактна S Z S сто вісімдесят L, обладнана двигуном потужністю сімсот десять ват та здатна розвивати оберти від тисячі двохсот до двох з половиною тисяч обертів за хвилину. Розрахована на роботу з дисками діаметром сто вісімдесят міліметрів. Модель поставляється ось у такій картонній упаковці та комплектується наплічним мішком для збору пилу, гофрованим шлангом довжиною два метри для його підключення, набором щіток, керівництвом з експлуатації, Г-подібним ключем та набором шліфувальних дисків з зернистістю шістдесят, вісімдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят та двісті сорок. Ця модель просто ідеально підходить для шліфування стін або ретельного фінішного шліфування стель. Наступна модель в асортименті стіношліфувальних машин G T M – це модель G T M Z S B двісті двадцять п'ять F V два. Ця модель має вже зовсім інакший форм-фактор, що дозволяє з легкістю шліфувати як стіни, так і стелі. Ця модель оснащена плаваючою головкою з системою фіксації заданого кута, що в парі з рукояткою у формі плавника неабияк стає в нагоді при шліфуванні стелі.
Потужність двигуна даної моделі становить сімсот п'ятдесят ват, що дозволяє розвивати від вісімсот до тисячі сімсот п'ятдесяти обертів за хвилину шліфувального диску. Модель розрахована для роботи з шліфувальними дисками максимальним діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів. Ця модель оснащена вже окремою крильчаткою для видалення пилу та телескопічною ручкою, що регулюється на довжину до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Дана модель зручно та швидко складається ось у такий форм-фактор, що дозволяє її оперативно перемістити в пластиковий протиударний кейс та разом з усією комплектацією перемістити на інший об'єкт. Наступна модель в асортименті стіношліфувальних машин торгової марки G T M – це модель S Z L двісті двадцять п'ять F V два. Ця модель має всі ті ж характеристики, що і попередня, але за рахунок прямого редуктора, на осі якого розташована турбіна, у цієї моделі набагато кращий ступінь пиловидалення, менша вага та рівень шуму. А комплектується дана модель аналогічно попереднім. Вже по добрій традиції G T M заявляє тільки чесно вказані характеристики, а не завищені, як цим грішать більшість виробників на ринку. Гарантія на всі моделі стіношліфувальних машин торгової марки G T M складає тридцять шість місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.